Приїхав новий матрас на виставку Lotos Eterno. Що скажеш про нього?
Матрас дуже зручний. Він по висоті 25 см, має безпружинне наповнення. Всередині 4 види піни і витримує 180 кг на одне спальне місце.
Цілих 180 кілограмів.
По жорсткості, ну, він такий середній, середньо-м'який. Можливо, це через ось цю верхній шар, ну, з такою прошивкою, який створює якийсь масажний ефект. Дуже комфортний матрас.
Наповнення безпружинне і що я дивився, в нього в верхніх шарах багато додаткового наповнювача. За рахунок цього, мабуть, він і такий комфортний. По ціні, якщо цікаво, запитуйте в коментарях, ми навіть ще цінник не поставили. Розпакуємо і завтра в суботу вже можна буде на ньому прийти полежати без клійонки, тому що матраси зазвичай правильно тестувати без клійонки. По-моєму, прикольна моделька Lotos Eterno на велику вагу і з комфортним спальним місцем. Якщо цікаво, на сайті soloha.ua можете про нього почитати, в описі під відео телефон для зв'язку.